Всім доброго часу! Мене звати Bohdan Kukhta, і сьогодні я б хотів вчергове крутнути книжкове колесо вчення Дхарми. В цьому випуску я розповім про книги авторства його святості Далай-лами сімнадцятого Тенцзіна Ґ'яцо, які були перекладені й видані українською. Першою в Україні вийшла книга радості «Вічне щастя в мінливому світі». Його святість Далай-лама, архієпископ Десмонд Туту за участі ДуҐласа Абрамса. Харків, Клуб сімейного дозвілля, дві тисячі сімнадцятий рік, чотириста сторінок із чорно-білими ілюстраціями. Другою світ побачила книга під назвою «Шлях лідера. Бізнес і буддизм. Щастя у взаємному світі». Далай-лама, Лоренс ван ден Мейзенбург, Львів, видавництво Старого Лева, дві тисячі вісімнадцятий рік, двісті шістнадцять сторінок без ілюстрацій. Третя книга радості. Звернення до молодого покоління. Його святість Далай-лама і Софія Стріл-Ревер. Харків, Клуб сімейного дозвілля, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто сорок чотири сторінки із чорно-білими ілюстраціями. І четверта книга «Серце медитації. У пошуку глибинної усвідомленості». Далай-лама за участі Джефрі Гопкінса за матеріалами усних виступів. Київ, видавнича група ка ем Books, дві тисячі двадцять третій рік, сто сорок чотири сторінки. Усі ці чотири книги у твердій палітурці та додатково прошиті для міцності. Пройдемося по анотаціях книг. Отже, книга радості. Тут світові духовні лідери, лауреати Нобелівської премії миру Далай-лама і Десмонд Туту діляться секретами, що допоможуть поглянути на себе і власне життя по-новому. Автори навчать, як досягти духовної гармонії, розкажуть про причини виникнення негативних емоцій і про те, як давати їм раду. Радість закладена в кожному з нас. Це почуття не залежить від соціального статусу, матеріального добробуту сім'ї чи кар'єри. Станьте щасливими уже сьогодні. У час стрімкого розвитку економіки завдання лідера давно вийшло за межі звичної максималізації прибутку, бо нині важливо приймати правильні рішення, які принесуть користь та щастя працівникам, клієнтам, контрагентам, компанії, врешті усім, на кого впливає її діяльність. А також потрібно формувати і розвивати цінності, що дозволять змінити світ на краще. Саме про це книжка «Шлях лідера».
яка є натхненним маніфестом для впровадження змін в управлінні на кожному рівні компанії і не тільки. Аби впоратись із світовими проблемами економіки та довкілля, потрібен тип лідера, який бачить речі такими, якими вони є насправді, і розуміє взаємозв'язок між діями компанії та їхніми впливами на світ. У наступній книзі «Книга радості» є найважливіше повідомлення його святості Далай-лами майбутнім поколінням, маніфест сили та духовної чистоти, слова, що здатні перевернути світ та зробити його кращим. Це голос, що лунає в наших душах і звертається до молодих сердець, об'єднуючи гасло, яке містить секрет подолання хаосу, агресію, розбрату нашого часу. Та найголовніше – це заклик зруйнувати всі стіни, що розділяли нас, перетнути кордони непорозуміння, вгамувати полум'я нетерпимості і військових конфліктів, здійснити революцію співчуття. Усе це до снаги молоді, якій належить сучасний світ. Світ дорослішає разом з вами, і він буде таким, яким зробите його ви, стверджує Далай-лама. У серці медитації, тобто у самій її сутності, перебуває співчуття. Але не звичайне, а таке, що розвивається і розширюється паралельно з мудрістю. Неодмінно проявляється під час медитативних практик. Без цього важливого фундаменту всі інші практики виявляються беззмістовними. На щастя, розум можна навчити співчувати, і тоді він, уже підготовлений, перетвориться на благодатне підґрунтя для практики великої досконалості дзогчен, яку багато хто вважає верхівкою всіх духовних практик у тибетському буддизмі. Саме завдяки практиці великої досконалості ми можемо досягти глибинної усвідомленості та прожити власне життя, транслюючи її у світ, впливаючи таким чином на все, що нас оточує. Мудрість і співчуття – неодмінні супутники глибинної усвідомленості, природним шляхом оселяються в наших серцях і стають основою для всіх наших вчинків, що дозволяє прискорити як індивідуальний прогрес у медитації, так і прогрес колективний, щоб зрештою наблизитись до миру в усьому світі. Мені видається, що знають про Далай-ламу практично усі, бо ж Тенцзін Ґ'яцо є одним із головних буддійських лідерів нашого часу. Він є головою тибетського уряду у вигнанні, лауреат Нобелівської премії миру та Золотої медалі Конгресу С Ш А. Проте усі ці відзнаки – це зовсім не головне в його історії. Тут, як на мене, потрібно зосередитись на його шляху. Шляху, де, по суті, маленький хлопчик втрачає свою країну і все життя, бореться за права й свободи тибетців. Цей шлях дуже гарно показано у художньому фільмі «Кундун».
Прочитавши ці книги, ви доповните цей образ і краще зрозумієте філософію Далай-лами, його релігію, віру та погляди. Я не буду насичувати це відео цифрами й фактами, а просто дам вам тему для ознайомлення. Надіюсь, вам, як мені, буде надзвичайно цікаво читати ці книги і проживати моменти, описані у них. До прикладу, читаючи цю книгу, було відчуття, наче я присутній на зустрічі двох друзів. Разом із ними розділяю моменти бесіди і святкування з нагоди зустрічі. Автору книги ДуҐласу Абрамсу вдалося передати неймовірну атмосферу. Дуже цікаво знайомитися із філософією та поглядами таких різних, але багато в чому подібних, таких ж людей, як і ми з вами, людей, яких також цікавить шлях лідера. Звісно, поняття лідерства у кожного своє, тому неймовірно цікаво прочитати цю книгу, в якій перетинаються буддизм і капіталізм. І знову ж таки дві різні людини об'єднані однією темою під шафраново-оранжевою палітуркою. Якщо в двох попередніх книгах ви стаєте свідком розмови двох, то в цій праці ви почуєте промову для цілої аудиторії, аудиторії, наповнені молодими гарячими серцями, які потребують змін. І безумовно, щоб усе це працювало, потрібне серце медитації, уроки і настанови, розбори праці Патрула Рінпоче, три настанови на шляху до суті. Попри те, що на столі чотири, а не три, мені б хотілося, щоб таких книг було значно більше. Українська перекладна література на загал буддійський сегмент значно просідає в Україні. Як на мене, співпраця з країнами Азії дуже важлива і цікава, але це зовсім не тема цього відео. Тому на цьому я попрощаюсь із вами і подякую. Закликаю вас підписатись, прокоментувати та поширити це відео для тих, кому це буде цікаво. Дякую за увагу. Намасте!